Ой, летіли дикі гуси, зелен клен, чарівна скрипка, легендарні пісні, написані талановитим поетом Юрієм Рибчинським. Цими вихідними ювіляр відзначив своє 80-річчя великим творчим концертом у Києві. Чому його ж хіти стали для нього сюрпризом, хто із зірок вітчизняної естради виконав відомі шлягери поета та чому він називає Наталю Могилевську донькою, Віолетта Товкес розповість.
Палац «Україна», 3600 місць, повний солдаут. Сьогодні тут відзначать ювілей легендарного Юрія Рибчинського. Вітати поета-ювіляра з 80-річчям прийшли рідні та друзі, відомі журналісти, політики, зірки шоу-бізнесу та спорту. Іменинник поруч із дружиною та сином в очікуванні. Для нього цей концерт – справжній сюрприз. Адже за задумом організаторів це трибют-шоу, де понад 20 артистів вперше у своїй творчості виконують легендарні шлягери поета.
Він нічого не знав. Він тисячу разів мене питав, ну що там, хто там, що там. Просто весь Київ тримав секрет.
Саме Наталія Могилевська відкрила ювілейний концерт із піснею «Свобода». Після такої чуттєвої пісні на сцену з привітанням ювіляра Рибчинського вийшла Вірка Сердючка.
Іра, передавай то так до Юрія Євгеньовича на 17 ряд. Быстро.
Сердючці ж до виконання дістався легендарний хіт «Верба».
Троянда натхнення і любові. І я, як троянда української естради, привітала від щирого серця.
Хрещена мати онука Рибчинського, примадонна української естради Ірина Білик виконала пісню «Тиха вода». А романтик вітчизняного шоу-бізнесу Олександр Пономарьов «Три поради». Для візуалізації кожного номеру за допомогою штучного інтелекту створили унікальний відеоряд для того, аби все шоу мало одну стилістику, каже режисерка Катерина Царик.
У нас абсолютно живе звучання цілого оркестру. Це 35 фантастичних музикантів під керівництвом Сарацького Дмитра. Це 22 унікальні аранжировки сучасні цих пісень.
До події готувалися майже рік. Потрібно було визначитися з виконавцями, спланувати їхні графіки. Складнощі були із репетиціями.
Наприклад, вчора ми закінчували репетиції, почалися атаки, шахеди на Київ. Це все дуже непросто.
Попри все, під час концерту легендарні шлягери Юрія Рибчинського у своєму аранжуванні виконали понад 20 відомих артистів, зокрема Віталій Козловський, Артем Пивоваров, Кола, Таяна та Дмитро Монатік.
Пісню «Гай», яку колись виконував Назарій Яремчук, поруч із ювіляром уважно слухає його давній друг, композитор Олександр Злотник, бо саме із неї розпочалося їхнє знайомство та спільний творчий шлях. Композитор каже, таким прочитанням пісень захоплений, адже молоді виконавці зберегли автентичність оригіналів.
Жодна нота, фактично, жодна буква в тексті не змінена. От в такому варіанті це дійсно продовження життя цих пісень.
Між виступами артистів актор Олександр Рудинський зачитував монологи, які передавали події із життя ювіляра, та зіграв Рибчинського у молоді літа.
Як я тебе кохав, де тебе зустрів.
Він був дуже схожий на лева з казки, з мультика і так далі. У нього була шалена, просто руда грива.
Таким із дитинства запам'ятав ювіляра син Євген. Каже, творчість у тата завжди була на першому місці.
Він ніколи не прибирав квартири, це було не його. Це все робила мати, і вона створювала ту атмосферу, в якій його геній зміг реалізуватися.
На концерті Олександра Іванівна теж поруч. Каже, вона дружина генія з 57-річним стажем, а це дуже непросто.
Це безкінечний труд, непередбачуваний. Він сам ніколи не знає, от який момент наступний буде для нього. Єдине, що ніколи не закінчується ні одна хвилина без роботи.
Саме Могилевській довірили і закривати концерт піснею «Віват король». І таке рішення не випадкове, адже для родини Рибчинських Наталія не просто артистка, а названа донька.
Мій батько за 2 місяці до автокатастрофи нібито відчував щось, і він сказав: "Юра, не покинь її". З цієї миті, коли тата не стало, родина Рибчинського стала моєю родиною, в нього немає доньки, він називає мене донькою все життя.
Надбання Юрія Рибчинського – це майже 3000 творів, із них понад 500 постійно ротовані на радіо та телебаченні. Тож наприкінці концерту на ювіляра чекав іще один сюрприз. Указом президента за визначні заслуги у розвитку національного музичного мистецтва та збагачення української писемної спадщини Юрія Рибчинського нагородили орденом князя Ярослава Мудрого IV ступеня. Зал аплодував легендарному поету стоячи.
Я думаю, що варто було прожити 80 років заради такого концерту. Мене питають, а що буде після? Повідомляю, стерши піт з чола. Я буду жити, поки мою пісню співатиме хоча б одна бджола.
Телеверсію концерту глядачі побачать вже у червні в ефірі телеканалу СТБ. Віолетта Товкес, Роман Щербаков, Вікна СТБ Марафон. Єдині новини.